Тут, тут, тут.
Вітаю.
Де зручніше.
Вибирайте свій куточок, рада бачити.
Дякую, навзаєм.
Головні враження. Тур. Крапка. Як воно? Вдалося все, що запланували?
Тур завершився в суботу, і це вже була така трошки позатематична ситуація, тому що головною темою був «Абсент», наша Скарбідо, найновіша програма. Ось, і з нею ми зіграли в 6 містах. Ми почали в Івано-Франківську, потім був Львів, потім уперше місто районного масштабу, але як-не-як колишня столиця України, тобто Кам'янець-Подільський. От, потім була Вінниця, а потім прекрасна Одеса і на завершення такий передфутбольний Харків. От. А в Києві в суботу відбувся такий музичний перформанс у середині Золотих Воріт.